На початку 1918 року Україна щойно проголосила незалежність. На Київ рухалась багатотисячна армія більшовиків. Назустріч їй стали студенти та гімназисти, юнаки 16-20 років, без досвіду, без рівної зброї, але з усвідомленням, що якщо не вони, столиця впаде. Більшовики мали артилерію, бронепоїзд, досвідчені підрозділи. Українців було близько 300. Їхнє завдання – стримати ворога хоча б на кілька годин, дати УНР час укріпити оборону Києва. Вони знали, що шанси на виживання майже нульові. Бій почався вибухами, що підкидали землю. Студенти лежали в снігу, стріляли ривками, перебігали між окопами, падаючи під вогнем удесятеро чисельнішого ворога. Але лінія оборони трималася. Година, дві, три. Кожна хвилина – перемога. Коли боєприпаси закінчились, коли ворог зайшов у тил, стало ясно: відступу нема. Дехто потрапив у полон і був страчений, дехто загинув у снігу, тримаючи карабін до останнього. Але вони виконали головне – зупинили ворога, вигравши час для столиці. Місто Крути – це українські Фермопіли. Не тому, що вони перемогли, а тому, що вони вибрали стояти, коли все було приречено.
Більшість українців проживають сумні стандартні будні. Але я знаю, як примножити свої бабки онлайн, і покажу як. Уяви собі, ти завантажуєш відео в інтернет, а я надсилаю тобі від 100 штук місяць за місяцем. Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.